Привіт, малята! Сьогодні я хочу з вами трішечки пограти. Ми будемо з вами відгадувати, хто сховався під листочком. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває. Мишка страх кого боїться. Здогадались, хто це? Кішка. Гавкає, кусає і в дім не пускає. Хто це? Так, правильно, цуценя. Взимку спить цей звір в барлозі і прикинуться не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підскажіть мені. Правильно, це ведмідь. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Правильно, це вовк. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблуко, грибочки, золотісті і листочки. Так, це їжачок. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молока дає. Хто це, діти? Правильно, корова. Руда з пухнастим хвостом, живе в лісі під кущом. Хто це? Так, лисиця. Я великий, я красивий, я біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене, мов шовковий. Це кінь заховався від нас. Хвіст крючком, а ніс п'ятачком. Так, це порося. Ця тваринка каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Козу. Молодці, мої друзі, справилися ви з завданням, всіх тваринок відгадали. Я гадаю, вам сподобалось сьогодні зі мною грати. До побачення, до нових зустрічей!